Народ, всем привет, Тончика. Сегодня супер интересная тема. Топливная рампа ом шістсот одинадцять нового и старого образца. Итак, погнали. Це датчик-регулятор давления старого образца, так называемый без носика. Всю функцию фильтрации, так сказать, ну, точнее удержания продуктов износа, Т Н В Д и насоса подкачки, выполняє функцію щелевой фильтр, який запресовується в топливну рампу. Щоб його почистити, його треба випресовувати. Короче, геморройно, дофига надо денег. В передній часті встановлюється такий штуцер, куди вкручується датчик давления топлива. А в нового образца все, цього штуцера немає, вже сразу він напряму вкручується. Чувак, якщо ти відкриваєш капотик і бачиш, що у тебе все, тут нема цього штуцера, сразу вкручений датчик давления, тобі повезло, ти крутяк, в тебе нового образца, в тебе вже не буде геморроя з цим щелевим фільтром. Тому що в тебе встановлений отакий обалденний датчик з носиком. І вже все, вони уйшли від цього щелевого фільтра, тому що этот носик выполняет функцию удержания всяких продуктов износа. Если надо, два болтика открутив, почистив, поставив назад і все, і ти погнав. Это круто. Можно ли заменить старую на новую? Да, можно. Так что как-то так. Всем пока.